Якщо ти боїшся, ти насамперед передивляєшся все, що може з тобою трапитися, е, м, сразу же мінусуєш всі ці проблемні питання, сразу знаходиш шляхи вирішення, і вже коли ти починаєш роботу, ти автоматично, е, враховуєш всі ці варіанти. Е, людині, ну, якщо вже страху нема, то це психічно, психічно втрачена людина. Давайте будемо відверті. Нормальна людина має боятися. Е, і страхи різні бувають. От, от давайте або, так би підведемо. От паралельно е, я боюсь, як всі військовослужбовці, там, е, можливих ситуацій неприємних на полі бою, так? Але паралельно я ще боюсь пауків. Це дивно слухати від снайпера, да? Боюсь змій. От, ну, е, коли я з ними зустрічаюсь, то, в принципі, ну, я на них реагую, реагую спокійно, а, але я боюсь їх. Тобто страх – це нормально. Страх – це, е, ну, можливо, знаєте, такий предохранитель в організмі, який тебе в певний час так робить щелчок і каже, так, зупинись і подумай, будь ласка, над тим, що може бути.